Тож нагадаю, сьогоднішня наша тема само, самооборона області, а про це будемо говорити з експертами у студії. Нагадаю, що також працюємо представник Донецької самооборони. Ігор, вітаю вас у нашій студії. Ви були у Донецьку, бачили, що там зараз відбувається. Гаряча а, така точка на мапі України. Скажіть, на вашу думку, наскільки зараз а, наша область захищена від таких проявів, можливо, сепаратизму, як у Донецьку? І завдяки кому?
Той жах, який відбувається зараз у Донецькій та Луганській області, то, яка перетворилася на свавілля бандитів, на збройні протистояння, де людей грабують на вулицях, де у людей на вулицях забирають автівки, де з жінок знімають золоті прикраси. Це все реальність Донецька на сьогоднішній день. Тому я вважаю, що Дніпропетровськ – це зразок того, як потрібно робити і захищати свій регіон. І е, теж я звертаю увагу на те, що дуже велика, великий успіх буде, якщо загони самооборони будуть діяти у співпраці із владою і співпраці з правоохоронними органами, тому що це, ну, дасть певний результат. Одна з причин того жаху, який стався у Донецькій області та у Луганській області, це те, що люди були активісти чи ті, та члени самооборони, які намагалися щось зробити, якось захистити свої родини чи захистити свою е, землю. Вони були кинуті на призволяще, і ніякої допомоги з боку влади, з боку міліції не було.
З боку влади.
Більш того, я скажу про, ну, це зовсім жахливі дані, такі, наприклад, як е, добровольці, які записувались до батальйонів, е, які були анонси, що записуйтесь патріоти до батальйону ем ве де. Всі ці дані із телефонами, із домашніми адресами, із номерами паспортів, і з членами родин були передані потім бандитам, і ці люди, ну, дуже сильно постраждали. Багатьох було викрадені, і за гроші зараз від родичів вимагають викуп, щоб вони їх звільнили. От. Ну, це один з прикладів.
Ігор, ми повинні передбачити і запобігти тим процесам, де гвалтують, вбивають, грабують, те, що відбувається на Донеччині. І ми повинні зробити крок вперед, я вважаю. По-перше, повинна на рівень піднятися, і це задача громадських організацій, рівень самосвідомості. Раз. Повинна відбутись самоідентифікація. Чому кажуть, та може їх не брати, цих донеччан, хай вони там самі розберуться. Ми ось такі герої. Ми герої, бо у нас були зроблені профілактичні попереджувальні кроки. У нас було лише двадцять шосте січня, коли пробивали голови І так далі. А там, коли всього-навсього збирається е, кілька сот з автоматами людей, то вони їм не можуть протистояти мільйони законослухняних громадян.
Костянтин, дякую. У нас Колоченко, представник громадського сектору.
Треба сформувати громадську думку.
Олександр, скажіть, ви там сказали умови, яким повинен бути доброволець, щоб записатися і потрапити у батальйон Дніпро один. Ви погоджуєтеся з такими а, вимогами?
Я розумію, що нема, може, того стану ще такого, але ж ну, десь треба доопрацьовувати ці питання і, безумовно, питання в кадрах. Бо я ж кажу, що тут от Константин Іванович торкнувся теми засланів казачків, бо ми зараз навіть, розумієте, ми не, не зрім корінь, не зрім корінь.
Угу.
Тут питання громадськості в тому, щоб висвітлювати і створювати громадську думку. В плані чого? В плані того, щоб на Дніпропетровщині такі партії, як партія регіонів, її треба усувати від влади.
Ну, давайте про це.
Вона, вона шкодить, це не інше, це саме головне.
Це вже, це вже інша тема. Зо... Ну як це не інша?
І тому, я закінчу свою думку, вибачте, і тому в даному випадку і комуністичну партію. Тому зараз вони тільки і чекають того реваншу для того, щоб можна було висунути своїх бійців і, вибачте, ту пропаганду, яку вони несуть в своїх осередках. Тому ці питання треба опрацьовувати, і громадський сектор стоїть на тому, щоб і громадське телебачення сформ... формулювало. Я дуже вдячний вашому каналу, що ми можемо виступити, і ми пропагуємо зараз своє громадське телебачення. Ми не будемо чекати від, ні від олігархів, ні від майбутніх президентів. Ми зараз будемо формувати ті дії, які люди стояли, і ці хлопці, я беру з Майдану, вони зараз перейшли в ці батальйони, це громадські діячі, честь і хвала їм.
Кого ви захищаєте нас?
І тому...
Ну, я лично защищаю против вооруженных преступников, то есть, которые потенциально могут появиться в нашей области.
Угу.
То есть если у людей из Донецкой области, может, из Днепропетровска, есть другое политическое мнение, придерживаются других политических взглядов, можно было действовать в законном русле. Сначала митинги, как это происходило на Майдане. Два месяца мирно митинговали, митинговали, митинговали. Когда нас начали убивать, мы начали отвечать. Вот. Да и то никого не убивали толком.
Ремарку можна, да? Від кого захищатися, я хотів би додати і дійсно сказати, що всеукраїнський національний стіл, який зараз іде, громадське обговорення, те, що от колега говорить і колега навпроти говорить, він відбувається лише сьогодні, о шістнадцятій тридцять, я не знаю, чи зібрались, чи про що говорять. Це повинно було відбутися на другий день після того, як, як наш президент втік попередній. На другий день. Цього не відбулося. Треба дослухатись до думки всіх людей, які проживають на всіх теренах України. Те, що от сказав Євгеній. Євгеній. Але від кого захищатись? В першу чергу треба чітко говорити, і ми тут не будемо, як то кажуть, фамільярничати.
Іде громадянська війна в Україні. Вона починалася з інформаційної, провокативної, диверсійної. Зараз ідуть військові дії. Хто авторизовується, хто за кадром? Північний сусід, ГРУ, Еф Ес Бе, військові, які підтягли до наших кордонів техніку, які вже на нас націлили свої ракети, гранатомети і так далі. На, на чому вони грають? Вони грають на маніпуляції, на зомбуванні і в тому числі на наших, я прямо скажу, братів з Донецької, з Луганської.
Костянтин, це зрозуміло. А скажіть, чому люди деякі не розуміють, проти кого ми, а, а, чи хтось планує а, оборонятися? Чому не розуміють?
Дивіться, я тут навіть скажу словами, ну, когось, може, із європейських політиків, скажімо так, що солдати НАТО і іншої армії союзної не будуть поспішати помирати за Україну. Треба, щоб свідомість, ідентифіка-, самоідентифікація у кожного з нас дозріла. У Дніпропетровці вона на крок попереду, ніж те, що відбувається в Донецьку.
Але деякі дніпропетровці все-таки до, си- до сих пір не розуміють, проти кого ми обороняємось.
І
Ось було запитання. Я не почув відповідь на це запитання.
ми обороняємось проти військової сили. Це солдати ворожої російської армії і тих, кого вони спровокували, втягнули.
Угу.
І це гніздо, оцей, оце кубло, колорадське кубло. Якщо ми це не зробимо крок вперед, не підтримуємо, вони прийдуть до нас, в Харків, Миколаїв і так далі. Тому, якщо
Важливий момент, що зараз людям, людям дуже важко перебудувати свою свідомість, своє сознання і усвідомити те, що в країні відбувається справжня війна. Оце дуже важливо.
Угу.
І тому е, виникають питання, від кого ми будемо захищатися? А там такі ж наші брати, а там ото, а там от сьо. І виникають отакі безглузді балачки про якісь там, знаєш, там круглі столи, там і що. Зрозумійте одну річ. Не можна е, вести ніяких круглих столів із бандитами, з е, терористами, із іностранною розвідкою і з диверсантами, які прийшли на цю на нашу землю з усвідомленням того, що вони повинні вбивати, вони повинні руйнувати, і їх задача знищити Україну.
Дякую. Дуже мало часу. Скажіть, а В'ячеслав, давайте про роз'яснимо людям про а, ваш батальйон Дніпро один. Є Національна гвардія, це добровольці, з якими складаються контракти. У вас також є контракти, на ск- який строк приходять у вас на службу, і є, чи є у вас добровольці з інших регіонів України?
Э, На данный час у нас уже записалось достаточно добровольцев из других регионов. Это и Черкасская область, Кировоградская, с Киева приезжают, звонят с Западной Украины, хотят к нам попасть именно.
Євген, я знаю, що ви хочете стати до, потрапити у батальйон один, скажіть.
Да, как бы я являюсь кандидатом в бойцы данного батальона, но отбор, скажу честно, достаточно сложный и серьезный.
Угу.
Ну, так как подразумевается, что это действительно настоящий спецназ. Даже, на мой взгляд, там есть некоторые бюрократические э, как бы проблемы, которые присущи нашей системе М В Д.
Ну, как бы, вроде как бы изначально планировалось так, что это будет без проволочек, без бюрократии.
Угу.
Как бы уже месяц прошел, даже больше, чем месяц. Батальон до конца не сформирован, не буду говорить, до какого, на какой уровень он сформирован. Вот.
Чому прагнете туди потрапити?
э, Чему прагну? Ну, я вам так скажу. Вот стою я на блокпосту, проезжает человек с российским флагом, мы его останавливаем, говорим: пока, открой багажник.
Угу. Угу.
А он говорит: а кто ты такой? А я смотрю на сотрудника ГАИ, а он где-то по телефону разговаривает. Через дорогу сотрудник бывший Беркута, он спит. А он, а он может, у него автомат. А он меня просто говорит: а иди отсюда, кто ты такой? И что ему, мне, мне, мне с ним драться?
Тобто, от,
Не буду. То есть мне нужны полномочия, что, э, чтобы я ему сказал, я такой-то, такой-то, сотрудник эм вэ дэ, будь добр, покажи мне. Либо, если, например, я вот, у меня еще такой взгляд, э, батальон Днепр — это хорошо, это спецназ, это хорошо, это должно быть. Но я так, ну, ну не все, например, годны к службе в спецназе, так скажем. Э, Может э, дать полномочия или полномочия, или делать нештатными сотрудниками, какие-то юридические основания для таких добровольцев, как я, э, чтобы а, они могли частично выполнять функции милиции.
Сергій, можливо робити такі юридичні?
Нет, так у нас есть желание, но эти структуры эм вэ дэ, они не лояльны к нам, они не лояльны к нам.
Есть разного уровня, то есть есть спецназ, ну и так.
Ну вот э, некоторые сотрудники ГАИ и сотрудники Беркута, они не лояльны.
Ну, можливо, вони...
Они против нас воевали, ну это, ну, это, это факт.
Не, ну надо уже заканчивать против нас. Мы уже теперь все на одной стороне.
Нет, так я-то согласен, я-то со- я к ним подхожу, за, ру- за ручку их жму, говорю: родные, давайте, мы же за одну Украину.
Мы уже все на одной стороне. Я, я бы уже вот, вот эту риторику мы с той, мы с этой стороны, мы теперь уже все в одной лодке, в одной стороне, и нам уже нужно теперь думать, как всему цельному народу Украины.
Но это вы мне говорите, а вы сейчас каждому гаишнику...
Наверное, наверное, не все люди понимают,
Вот вы, вот смотри,
Вы же понимаете, что
Не, я согласен, но нужно к этому
что они все в одной лодке.
смотри, смотрите, какая вот
идти.
ГАИ пришло деньги зарабатывать,
было.
Панове, давайте трохи розрядимо
Беркут тоже в своей власти.
Можно, вот, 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 вот как, вот, э, как происходило в Донецке.
обстановку запитанням.
Вроде есть милиция, она вроде работает, какую-то функцию свою выполняет. И вдруг в один прекрасный момент она разворачивается против системы.
Ви цього боїтеся?
Конечно, я боюсь. Я стою с ним, он с автоматом, а я без.
Потому что люстрировать все это надо милицию. Милиция наб- набиралась и ГАИ для того, чтобы зарабатывать себе деньги,
Добре.
Я...
хабари брать.
До речі, про зарплатню обов'язково ще поговоримо.
Вот. А вы рассказываете, что на, на, на какую милицию надеяться?
Они сейчас хорошие, они потом развернутся против нас.
Она не будет ложиться под эти пули сепаратистов. Они ждут, когда
Панове,
Зараз якраз час переформатування.
вернется назад это все.
Потрібно приходити.
я розумію.
Якщо інша людина любить Америку чи Швейцарію, вона ж не кличе сюди е- американські війська і танки.
Так, зрозуміло.
Розумієте? І тому, і тому я просто хочу сказати, це ваше питання, воно не має простої відповіді, тому що насправді оцим хлопцям, які зараз е, роблять цю антитерористичну операцію, їм дуже важко.
Дивіться, я ба... Відповідь.
Тому що коли е, е, перед танками виходять люди і щиро там з іконами там ложаться під колеса, це, звичайно, дуже складно це робити, а за їх спин, спин стріляють. І є певна кількість людей, які роблять це не за гроші. Воно справді, ви повинні розуміти, що усі ці роки партія регіонів, вона промивала мізки людям, вона дуже сильно Натравлювала захід і схід країни, вона розколювала. І оці наслідки ми зараз бачимо. Ми бачимо, і це, ну,
Дуже мало часу, Костянтин, коротко.
Дивіться, треба сказати чесно і відверто. десять-п'ятнадцять мільйонів доларів кожного тижня приходять в Донецьк і в Луганськ. Ми не говорили про головне, про економічну складову. Якщо у нас є Ігор Коломойський, він нам не друг дитинства, але він зміг зробити те, що зробив. Але де у нас Віктор Пінчук, де у нас товариш Єрмолаєв, де Циркіни, де там ті Шамоті, Кіптики і так далі.
Запитання було, чи треба захищати?
сімнадцять депутатів-мажоритарників. Де депутати-мажоритарники Луганської і Донецької області?
Костянтин, ви переходите на особистості. Запитання у мене таке, чи треба захищати Донбас?
Ні, от треба з них зробити батальйони. І треба, щоб вони і їхні діти пішли вперед. І обрізати Рінату Ахметову фінансування, те, що він робить зараз.
Сподіваюся, що приклад Дніпропетровщини і дніпропетровських добровольців все-таки стане зразковим по всій країні, а також по всій державі все-таки встановиться мир і спокій, бо ми цього з вами варті. Це було ток-шоу «Наживо», воно сьогодні було таким. Дякую, що вмикаєте.